Кубки перемоги з Будапешту. Кікбоксери Д Ю С Ш повернулися з Угорщини. Спортсмени брали участь у тридцятому ювілейному Кубку світу з кікбоксингу WAKO. Додому привезли вісімнадцять нагород – золото, срібло та бронзу. Враженнями від турніру поділилися з журналістами телебачення громади.
Після перемоги ну, було таке відчуття щастя. І, ну, мені спочатку не вірило, що я ось була на такій міжнародній арені і що я е, взагалі зайняла якесь призове місце, і не було відчуття того, що це вже все завершилося, що це відбувається зі мною. Для мене такі змагання були ну, дуже щось таке невідоме, дуже щось страшне. Я дуже сильно хвилювалася і навіть в один день я так тренеру і сказала, що я не хочу виходити на татамі. Мені дуже було страшно.
Я спробувала викластися на всю, але зараз я розумію, що я могла зробити більше, тому в наступному році я планую викластися вже на повну.
Які емоції ти відчула після перемоги?
Після перемоги не було досить сильних таких емоцій, було бажання займатися ще та зробити більше, ніж я зробила.
Це була вже друга поїздка, теж в юніорах, але в цьому разі я поїхала і в юніорах, і в сеньорах. Це категорія старша, там, де дівчата займаються більше, ніж я живу. Але це був дуже великий опит для мене, тому що це вже інший рівень, інший рівень підготовки. Та я їхала не в чотирьох категоріях, як завжди, а їхала у вісьми категоріях. Зі зброєю ти кайфуєш, тому що ти, тобі подобається, чим ти займаєшся. А особливо я живу нунчаками, так для мене це взагалі просто вийти на татамі, зробити свою справу. Я на татамі, коли е, виступаю, я нікого не чую, я не чую, нічого мені говорить команда моя. Е, я навіть інколи не бачу суддів, я бачу тільки зброю та себе на татамі. Все.
Спортсмени з Південного виступали у татамі дисциплінах в розділах креативні та музичні форми. Перемагати досвідчених суперників допомагала підтримка близьких, розповідають учасниці змагань.
Вони дуже цього хотіли, вони мріяли, вона, ну, злата моя, спала і бачила, як вона вже їде в автобусі, як вона вже виступає на татамі. Вона перемагає вже другий раз. Минулого року вона взяла чотири перших місця, в цьому році два.
Я спочатку дуже хвилювалася, тому що це такі великі змагання, та я все одно хвилювалась, тому що це другий раз, та все одно це дуже страшно, тому що це така велика арена, там дуже багато стран, там дуже сильні були дівчата, тому що категорія вже друга, і, і суперники теж другі та сильніші.
Хто тебе підтримував найбільш за все, мама?
Та тренер, та е, ще один е, хлопець Дмитро. Е, Дмитро Пономаренко, він дуже, він дуже-дуже сильно мене підтримав, та завдяки ньому я вийшла собрана та круто виступила.
Дмитро Пономаренко наразі залишився на зборах у Польщі. Своїми враженнями поділився відеозв'язком.
Мої враження на п'єдесталі – це був особливий момент. Усе, що я пройшов – тренування, біль, сумніви. В той момент це мало сенс. Відчував справжню гордість і радість. Це був мій момент. Але без мого тренера Катерини це була би просто мрія.
Поїхати на змагання юним кікбоксерам вдалося завдяки донатам небайдужих людей, розповідає тренерка Катерина Чорна.
Ми до останнього не вірили і не мали надію, що ми туди зможемо доїхати, тому що фінансові умови цієї поїздки були дуже великі. І так як нас дуже велика команда зібралася, і ми маємо ще потенціал дітей вивозити, але фінансові умови нам цього не дозволяють. Тому ми ще хочу виділити і дуже сильно подякувати людям, всім, хто прийняв участь в зборі на нашу банку, яку ми відкрили, для того, щоб наші діти отримали цю можливість і змогли здійснити свою мрію, потрапити туди. Я е, думаю, що ми не підвели нікого, <laughs> ми виправдали всі надії, навіть в деяких моментах ми їх перевищили, самі цього не очікуючи. І дуже би хотіла, щоб не лише небайдужі люди і не лише батьки, які е, вірять в своїх дітей, а ще й наша міська рада допомагала юним та талановитим спортсменам.
Чи фінансує міський бюджет виїзди спортивних секцій на міжнародні змагання? За коментарем ми звернулися до начальника відділу фізичної культури та спорту.
Змагання, на які їздила команда, в частності з кікбоксингу, це чемпіонат світу чи Європи, це є офіційні календарні змагання, але такі змагання фінансуються за рахунок держави. Для цього проводяться чемпіонати України, на яких відбирається основний склад збірної України, і команда, яка їде на чемпіонат Європи або світу, фінансується за рахунок міністерства або Національної федерації. Міські бюджети за законодавчим принципом не фінансують такі заходи. Це ж команди їздили не лише дитячі чи музичні форми, це їздили національні команди всіх вікових категорій, у всіх видах, і рингові, і татамі, і дорослі, і малі, і так далі, і так далі. Там дуже велика кількість розділів. Тому командою України, міністерством було вирішено профінансувати лише лідерів національної збірної команди України у дорослих віковій категорії.
Зараз юні кікбоксери розпочали підготовку до чемпіонату України серед Д Ю С Ш. Більше про перемоги та фінансування змагань дивіться у програмі «Об'єктив».